Готовий? Оп!
Швидкість, Діма, швидкість. Максимальний взрыв сразу. Відразу взрыв. Наступний, добре. Добре. Три, хорошо. Добре, чотири, останній, Діма, просто вибігай. Добре, браво, браво, Дімочка, бери м'яч і вже орієнтуйся на роботу туди, але з м'ячем.
Ярема Василь Ярик готується.
Працюєш.
Готовий? Оп!
Яремочка, молодець, підняв м'ячик, жонглюєш і чуєш, да?
Ярик, Виндюк готуєшся.
А, да.
Готовий?
І слухаєш там прізвище своє.
Оп! Раз. Не забувай квадрат. Чотири останні. Вибігай просто.
Добре, добре, молодець. Молодець.
Владислав Третяченко Серафім готуєшся. Готовий? Оп!
Добре, швидкість, швидкість, переключення. Переключення. От написано.
Ні, після Захара.
Давай, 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 давай.
Давай, давай. Чотири і останній.
Добре, добре, добре. Добре, хорошо, молодець, молодець. М'ячики підвели, м'ячики підвели.
Трошин Захарій готуєшся.
Хто не відчуває, м'ячики працюють.
Готовий? Оп! Чотири останній. Остапчук Давід готуєшся. Готовий? Оп! Чотири останні, вибігай. Остапчук Давід, Ляшук Ярослав готуєшся. Готовий?
Да.
Оп!
Давай, готуйся.
Раз.
Швидкість, швидкість. Швидко переключаємося.
Давай, тікай.
Чотири останні.
Браво, молодець, молодець, прекрасно.
Ляшук Ярослав. Пиріг готуєшся. Готовий? Оп!
Давай трошки швидше, гуляєш на дистанції, прискорюйся. Швидкість, це робиться 10-15 секунд на максимальному, на одному вдоху.
Чотири останні.
Швидкість, швидкість.
Швидко, змійка вперед, швидко.
Беріть Паша. Гудков готуєшся.
Добре, добре, молодець, нормально.
Готовий? Оп!
Швидше, швидше, прискорення, прискорення.
Раз.
І фініш.
Чотири, останній. Міша. Герега готуєшся. Готовий?
Готовий. Готов.
Готовий?
Да.
Оп!
Добре, добре, добре. Давай раніше скануй. Скануй раніше.
Матвій!
Останній. Нікіта Мирончук, Нікіта готуєшся.
Можете не бить м'яч, який пробив.
Готовий? Оп! Раз. Швидше. Два.
Давай, Дімуля, давай, Дімочка, нічого, давай, давай.
Чотири.
Давай.
Останній.
Діма, пропускай, хай пропустить трьох-чотирьох.
Міша, туди йди.
Дім, ну дуже повільно. Треба, щоб ти рвав на дистанції, рвав.
Мирончук Волошин готуєшся. Готовий? Оп!
Давай, Ярема, давай, давай, швидкість. Швидкість, швидкість, швидкість.
Стоп!
Добре.
Мог бистріше, мог.
Добре, швидкість.
Маркіян готуєшся. Готовий?
Так.
Оп!
Отдых. Отдых, справа.
Я не знаю. Стоп! Ви можете і в уме самі считать.
Не ще, та нехай не считай, бо воно збиває. Тобі підкаже.
Матвій готує. Готовий?
Так.
Готовий?
Так.
Оп! Раз. Перестрибнув планку, вже дивишся, де воно горить.
Де? Та справа тут. Ей, Маркіян.
Стоп, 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 Маркіян.
Можеш навіть не
Так не
Переробиш.
добігати.
годиться, не годиться.
Переробиш. Бо в тебе
Ти
На старт, на старт ще раз.
буде 20.
головою взагалі не крутиш. Ти повинен до того, як минулий пробіг, ти вже
Маркіян, на старт. Чи він пробіг?
Ні, вставай на старт.
повинен.
Давай на старт, давай одного пропусти, йди сюди, я тобі розкажу, що потрібно.
Матвій.
Давай наступний. Дивись, синочок.
Давай, давай, 14 метрів.
Готовий?
Так.
Коли двічі ти перетнув, ти вже головою вліво, вправо і знайшов собі наступний.
Оп!
Він же відразу шукає, а ти прибіг туди, включаєш бінокль і шукаєш.
Далеко забігаєш.
То Правильно, відразу шукай.
Ваня.
В чому же і сенс? В чому же і сенс?
А чо? Далі Брунчак.
Перебіг, там зафіксувало, Сань?
Та я 13 13 8. 13 8.
Готовий, Марк?
Давай.
Оп!
Швидкість, швидкість, добре, добре, добре. Відразу, бачиш, змінив механізм. Давай рухайся. Вперед, шукай відразу. Дані.
Стоп.
А Янчик, от в цьому в тебе є проблема. Ти головою взагалі не крутиш.
Іван.
Ну, крутиш, я ж тобі сказав, в який момент треба крутити головою.
Любенко Нікіта готує.
Ти перетнув, дивись, ось я перетнув, оп, оп, право-вліво, в мене очі повів.
Готовий? Оп!
Тут вже не така велика відстань.
Раз.
Просто очима, оп, туди-сюди, просканував, знайшов і рухаєшся вже. Поки ти добігаєш, ти вже розумієш, що тобі треба перелаштовуватися або вліво, або вправо. Ножку зафіксував і пішов вправо. Зафіксував, пішов вліво, в залежності від того, який рух.
Дахлай готує. Готовий? Оп!
Давай, швидкість, скануй, скануй відразу. Добре, добре скануєш. Добре, скануй. Вліво подивився, а вправо я буду за тебе дивитися. Вліво подивився, вправо подивись.
Дошлай Владислав. Ревайнсон готує. Готовий? Оп!
Давай, Владик, давай, давай, раз. Скануй відразу, скануй відразу. Добре, два. Швидко, швидко. Швидко, переключення. Переключення, старт, фініш, старт, фініш. Добре.
Стоп!
Це п'ять. П'ятий раз, рахуйте самі, ви маєте в голові ще й рахувати. П'ятий раз просто вибігаєш. Ножку вздовж датчика.
Готовий? Оп!
Давай, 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 трошки швидше, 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 швидше. Давай, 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 давай. Це чотири, останній, останній, останній. Добре.
Петровець готуєшся. Готовий? Оп! Петровець. Готовий? Оп! Раз.
Швидко, швидко, лише ножку туди. Лише ножку в квадратик і відразу до наступного. Добре. Останній.
Стоп!
Все, останній, я ж рахую тобі, останній.
Нормально?
Готовий?
Так.
Оп!
Ай, в поряді. Але в поряді.
Давай, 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 рухайся, рухайся. Добре, три. Чотири. Добре.
Готовий? Оп!
Раз. Добре, відразу шукай. Стоп, стоп, стоп. Да, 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 да. Давай, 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 давай. 3, 4, 3, 4, 5, да?
Стоп.
Войненко Максим.
Да, вже з м'ячем.
Манонов Діма готується.
Хлопці, відійдіть, зараз з м'ячем, не заважайте, трошки далі відійдіть.
Готовий?
Оп!
Знає. Грай.
Два. Давай, давай, давай. Три. Чотири. Останній.
А, топік прямо? А ні. Манонов, сейчас Манонов, потім Ярема.
Готовий? Оп! Раз.
Ні, давай на старт, Дім, на старт, на старт, ні. Контролюй м'яч. Ти робиш багато зайвої роботи, лишні кроки. Зорієнтуйся.